Так, друзі, друга частина євангелізації. Так, дивимось, хто у нас проходить. Нам потрібні люди, які зупиняються. Чи отак от неспішно йдуть. От, кажуть, що бачите, що вірують. Ну, бачите, дуже класно працює, коли з мікрофоном до молоді звертатися, бо їм така увага дуже цікава, що їх хтось знімає, що їх думки цікавлять когось. І от, як бачите, по практиці, коли люди не грають, то небагато людей підходить. О, це ж варіант, друзі. Якщо люди не йдуть, то до людей.
Достойна трона ти, тільки ти один, ти звеличений від початку часів, ти один Господь, навіки твій присот,
От бачите, дійсно священник цієї православної церкви дуже просунутий, тому він може і порухатися, підійти до людей. Так що слава Богу. Доброго дня, зі святом Покрова. Можна такий подаруночок подарувати, молитовник українця. Тут є всі молитви, що моляться, і головна молитва спасіння. Тут в кінці цими словами душа людина спасається. А у вас є півхвилинки за вас помолитися, можна?
Ми запізнюємося на лекцію, і зараз вибіжає моя подруга і біжить.
Добре. Дивіться, та оцими словами звернутися сьогодні до Бога, але це публічно, нехай Бог вас береже.
Обов'язково. Дякую.
Якщо буде час, там ще є духовна література, можете безкоштовно. Так. От така незвичайна евангелізація. Ну це просто ранок, друзі. Це будній день, ранок, небагато людей. Бачите, що на Хрещатику мало людей. І, до речі, десь приблизно півгодини до цього була тривога, тому, мабуть, із-за цього теж небагато людей. Хтось ще з бомбосховищ на роботи прийшли. Тобто це, але Слово Боже проповідується, проголошується Євангеліє, проголошується молитва покаяння, і люди, які підходять, дійсно, в котрих є час, хто не працює, сьогодні там в гості приїхав, то вони мають можливість почути Євангеліє, почути благу звістку. Слава Богу! Зараз, де чоловік, можна за нього і за зцілення ще помолитися. Зараз він підійде ближче. І будемо пропонувати зараз подарунок молитовничок. Я думаю, що він не буде проти.
Доброго дня, зі святом вас. Подарунок це вам. Сьогодні православне свято, а можна за вас помолитися? За зцілення, за ваше здоров'я. Як вас зовуть?
Владимир.
Владимир вас зовуть. А, дивіться, за зцілення можна за ваше здоров'я? Що у вас? З ногою щось, да? Що у вас?
Общее.
Обще зі здоров'ям. Ну, можете постояти, я за вас помолюся. Ви вірите в Ісуса Христа? Вірите в Бога? Що це? 50 на 50?
Да.
Ага, зрозуміло. Ну, знаєте, Бог вас дуже любить. Ісус Христос тому і прийшов на цю землю, помер за наші гріхи, за наші помилки.
Я читал все, в курсе дела.
Да? Почитали, слава Господу. Да, і Він воскрес, це Євангеліє. А давайте просто ми звернемося до Бога, ви за мною можете повторити ці слова молитви, це просто як сповідання віри вашої. Отець Небесний.
Я сейчас не буду.
Ви не будете. Нехай Бог вас береже, Бог вас дуже любить.
Спасибо вам за вашу работу. Будьте здоровы.
Нехай. Боже, зціли цього, чи як вас зовуть?
Владимир.
Володимира, Боже, по Твоїй милості, по Твоїй великій любові. Нехай він познає Тебе як свого Отця, як свого Господа і звернеться до тебе молитви. Дивіться, якщо у вас буде бажання, у вас така з'явиться, помолитися цими словами з Євангелія. Цими словами душа людина спасається.
Спасибо.
Нехай Бог вас береже. Бачите, дуже рідкість велика, що людина вже в віці, але ще не вірить в Бога. Але ми посіяли Слово Боже, він читав Євангелія і помолилися за його зцілення. Так що Бог іноді проявляє зцілення навіть для людини, яка не вірить в Бога, і це є ознака того, що Бог реальний, Він живий, а Він реальний, Він живий.
Але за зцілення.
Да, він не проти, він прийняв. Ну, це є сіяння. Яка вже почує серце, тільки Бог знає, що в нього в серці. О, є, от зараз треба. Доброго дня, зі свята, можна вам подаруночок зробити? Сьогодні Покрова, такий молитовник українця. Тут всі наші відомі молитви православні. А за вас можна помолитися? Півхвилинки у вас є? Тут є православний священник, хочемо вас благословити. Боже, а я разом з вами піду, просто за вас помолюся, добре? Дивіться, є слова, котрими душа людина спасається. Ви ж вірите в Ісуса Христа, так?
Да, ну, вибачте, я зараз не готова.
Дивіться, та от сьогодні цю молитву в кінці. Нехай Бог вас береже. Так, люди поспішають і якісь там якісь питання є. Так, окей. Тобто, ну це по ходу руха. Ми це робимо. Окей.
Так, що в нас, бачите, пан священник вже зараз розповідає в прямому ефірі, як відбувається Євангеліє, свої відчуття. Слава Богу, ну це другий раз, коли ця церква виходить взагалі на вуличну евангелізацію, те, що я знаю. І свідоцтво в тому, що цей священник, він побачив пост, який я розмістив в Фейсбуці, про те, що виходять всі, хто завгодно, свідки Єгови регулярно, мусульмани раз на тиждень я бачу тут на Хрещатику. Але я не бачу, щоб регулярно в буденні дні виходили церкви і благовістили Євангелія. І вони почали це робити. Просто в середу вийшло. Я побачив це в Фейсбуці, і я набрав їх. І вони відповіли, да, що це не ви цей пост? Я сказав, я. Ну, думаю, що буде окреме свідчення цього священника. Доброго дня, зі святом вам Покрова. Можна такий подаруночок подарувати?
Покрова? Покрова 14.
По-новому сьогодні.
По-старому, я не міняю.
А по-старому, ну все рівно сьогодні православна церква. Все рівно це вам добре, це вам подарунок все рівно. Молитовник українця. Дивіться, всі наші молитви.
УПЦ.
В смислі? Ні, ні, це ні. Це православна реформатор, от священник, православна реформаторська церква. Це не УПЦ. Це не УПЦ.
Не УПЦ.
Не УПЦ.
Пробачте, не УПЦ.
А ви УПЦ?
Мені перед батюшкою стидно. Я ж не ісповідь.
А це, ну дивіться, це ж молитви всі наші загальні, нема питання. Ви впевнені, що будете з Богом на небесах, як ви вважаєте?
Думаю, да.
Да? А на 100% є впевненість така?
Думаю, да.
Дивіться, є така слова, молитва спасіння православна. Я це почув від
Псалом 90. Що ще треба? Що ще, скажіть мені сильніше?
Слова Христа, котрий казав, словами цими, ну дивіться.
Це Єгови, ні?
Ні, це не Єгови.
Господи.
А разве они за Христа говорят?
Иегова не верят в Иисуса как Господа. Отец, Сын и Дух Святой. Это один Бог.
Вони кожен день щось новеньке кажуть, так що ви не це. У вас хрестик є на шиї?
А что крестик? Крестик, На кресте Иисус?
Пожалуйста. Коли останній раз причащались?
Каждый день.
Пожалуйста.
Каждый день, вы знаете.
Ну как, скажите, как?
Каждый день сегодня
Это ж причастие, хлеб и кровь Господня.
Да, на кожне служіння ми причащаємося. Ну це...
Вот так.
Да, нехай Бог вас береже.
Соберемося, там розступимо.
Иисус единственный путь.
Да?
Це релігіозний дух був. Це був православний чоловік, УПЦ, и просто почувствовали этот религиозный дух.
А ви тут з церкви, да, з цієї, да? З цієї церкви ви?
Православна церква.
Ні, я не з цієї церкви.
А ви підійшли тільки, да? А тільки не вернулися, да?
Я з плена вернувся.
А з плена вернулись. Можна з вами помолитися разом?
У мене друг просто тут, він основав церкву у Кременчугу в колонії, а зараз він Капеланом.
А, капелан. А яку церкву? Євангельську?
О, я не, ну да.
Ви впевнені, що будете з Богом на небесах? Як ви гадаєте?
Ну, якщо не з ним, то десь рядом.
Дивіться, є слова, словами котрі знаєте.
Я знаю всі слова, шановний, дуже, ой, ну, будь ласка, я просто підійшов по-доброму.
А, добре, добре.
ну, Я просто ще не вірю, що я живий і вдома. Ну, так.
А, ну слава Богу. Тоді за вас можна ми помолимося? Як вас звуть?
Олександр.
Олександр, Боже, бережи Олександра, дай їм силу, Боже, протистояти всякому злу, зціли його тіло. Боже, нехай встановляться всі його органи, нехай прийде Твоє здоров'я в його тіло, нехай повернуться всі сили, які він втратив в плину. Нехай Твоя милість явиться в його серці, в його тілі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Приходьте в гості, це Православна реформаторська церква.
Як вас звати? У вас є інтерес?
Олександр мене.
Це Олександр.
Я теж.
Дуже приємно.
З України?
Е?
Ви з України?
Да, я з України.
Я з Німеччини просто. Я дружина українка, так. Я вчусь українську мову, дуже мені подобається. Мені треба ще більше слів набирати.
Більше слів. Ну, це треба просто один вечір потратити і буде.
Так, друзі, от такі ж. Ні, це запис. Це запис.
Тільки пишу, а от музика не дуже.
Так, друзі, це друга частина.
36 лет.